Вітаю! В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про допомогу українцям за кордоном та перебування українських дітей в Європі. В гостях у нас Марія Гончарук, випускниця медіашколи «Вінничанка». Марія в перші дні повномасштабного вторгнення виїхала за кордон і зараз готова поділитися своїм досвідом. Вітаю!
Вітаю!
Як ти виїздила за кордон та чому саме до Польщі?
Коли почалась війна, моя мама вже знаходилась на території Польщі. І власниця отелю, в якому працювала мама, сама запропонувала приїхати до них. Там знаходиться дуже великий форт, найбільший в Європі, і десь близько 120 кілометрів від Вроцлава. Там дуже гарна гірська місцевість, і 5 березня я перетнула кордон. І потім був дуже високий рівень волонтерства, і мене майже від самого кордону безкоштовно привезли до мами.
Яке ставлення зі сторони поляків було до українців та до вас, зокрема?
Ставлення було дуже гарне, всі дуже співчували щиро. Нам надали житло. Ми спочатку жили в трьохзірковому готелі, в якому працювала мама, а потім уже надали квартиру-студію. Дуже гарний стан був і безкоштовно. Ще були такі волонтерські центри, в якому всі українці могли змогу взяти якийсь одяг, продукти харчування, а також засоби гігієни. Але не тільки це, але й карту за продуктами, ваучер, а також сім-карту для зв'язку з рідними.
Ти навчалася в польській школі чи продовжувала навчання онлайн в українській?
Я продовжувала онлайн в українській, тому що думала, що я ненадовго, і думала, що потрібно закінчити все-таки українську школу, але в польську теж ходила.
Чи важко було комбінувати навчання в двох навчальних закладах одночасно?
Так, звісно, було важко. Виходить, що я цілий день навчалася. В першу зміну в мене була польська школа, а потім в мене була українська школа. Але мені допомогло те, що вони були в дві зміни, і я змогла його так комбінувати.
Важко було вчитися в польській школі, не знаючи мови.
Так, звісно, було важко, але мені допомагала мама, а також при школі були додаткові заняття польської мови для українських дітей. А також я ще додатково ходила на курси польської мови. Це мені дуже допомогло і вони мені дуже подобались. Ми там комунікували між собою, спілкувалися і розмовляли польською мовою.
Яке ставлення учнів було до українців та до тебе?
Ставлення було дуже гарне. Особисто для мене вони створили таку атмосферу, щоб я не почувала себе самотньою, щоб мені було дуже комфортно там знаходитися. Запрошували мене в гості, на родинні свята, на день народження. Це було дуже приємно. Але також не тільки Європа допомагала українцям. А ще мені пощастило, що я побувала в Чехії в Празі. І там майорів наш прапор всюди. І це було дуже приємно, відчувалася така підтримка.
Наскільки відрізняється рівень освіти в тих польських закладах, де ти навчалася, від рівня освіти в українській школі?
Він не дуже відрізняється, але мене здивувало те, що в польській школі нижчий рівень математики. Наприклад, я на математиці мене спитали, що ми вчимо зараз на математиці. Я їм сказала, що ми вчимо функції. Але в той період часу, коли я це сказала, в польській школі ми вчили степені. І коли я про це сказала вчителю, то він каже: ого, як ви так багато вчите, ми це вже вчимо аж в коледжі. Але англійська навпаки, мене дуже здивувало, що в них дуже гарний рівень англійської. Граматика то десь приблизно такий, як і в нас. Але розмовна англійська в них на дуже високому рівні. Їх навіть вважають носіями мови. А ще в них є така тенденція, що коли вони там знайомляться або розмовляють, вони розмовляють і видають з себе англійців. Розмовляють англійською, а потім вже викривається, що вони є поляками. І це в них дуже така є тенденція. А ще в кінотеатрах вони теж все в оригіналі. Мене дуже це здивувало, що польською тільки титри самі, а все в оригіналі на англійською, тому що вони дуже гарно розмовляють і розуміють англійську мову.
Як польські учні проводять дозвілля поза школою?
Поза школою вони ходять на гуртки, так як ми, але чим більше місто, тим більше дозвілля і якогось розвитку. Але в селі теж було дуже багато басейнів, стадіонів, розвитку для дітей. Тому було дуже цікаво з ними. Ми їздили разом з школою на виставки, в музей, на вистави. Мене дуже здивувала виставка картин Ван Гога. Це була мультимедійна виставка. Це означає, що картини рухаються по приміщенню. І по стелі, по стінах, і це було дуже цікаво, мене це дуже вразило. Але ще вони ходять, так як вони католики, то вони ходять до костелу. І там співають, моляться, а також я з ними їздила. В них є монашка при школі, і в них є такий урок, як релігія. І вони, коли вони їздили в костел, я разом з ними їздила, то ми там теж співали, готували їсти, комунікували між собою, розмовляли, спілкувалися, ночували на карематах. Ну, тобто було дуже цікаво.
Розкажи про ставлення вчителів до тебе.
Ставлення дуже було добре, тому що вони підтримували, співчували, допомагали з уроками, бо так як ми не так гарно спілкувалися польською мовою, як і вони, то вони нам допомагали. Також дуже було відчутно від них підтримку, співчуття до українців. Ми з ними співали українські пісні, Нас дуже гарно представили, дуже було добре.
Як польські учні комунікують між собою?
В принципі, вони нічим не відрізняються від українських учнів, але в них є така проблема, що вони більше по телефонах комунікують між собою, тому що в них є дуже великі штрафи, коли після 9 вони спілкуються і взагалі ходять діти самі. Тому в них дається дуже великі за це штрафи, і в них великий контроль за здоров'я учнів і дітей, і в цілкому людей, за їх здоров'я. І тому в них немає такого, що ми живемо по сусідству і ми ходимо там в гості, на чай, таке, а в них такого немає. В них тільки більше по телефонах або в межах школи, або гуртків.
Що цікавого та нового для себе дізналась, перебуваючи в Польщі?
Я дізналася, що в Польщі шестибальна система. Також в них більше обмежень, ніж в нас в школі. В них не можна фарбувати нігті, не можна наносити макіяж, не можна фарбувати волосся, телефони в них теж заборонені, навіть на перервах подзвонити не можна. Це заборонено. Також мене здивувало те, що вони дуже багато приділяють уваги відпочинку. Вони дуже багато відпочивають, їздять на різні екскурсії і разом з сім'єю обов'язково. Це вони планують заздалегідь, в них є такі вікенди, це по-нашому неділя і субота. І вони їздять на велосипедах разом з сім'єю, це в них дуже популярно. Великий пріоритет для них – це мови: французька, англійська, німецька, в них це вивчається навіть в школах.
Чому вирішила повернутися в Україну?
Тому що зробила багато висновків, що для таких дітей віком, як я, дуже тяжко пристосуватися до іншої місцевості, до інших людей, до іншого менталітету. Тому я вирішила поїхати в Україну. А меншим то легше, бо в мене були такі знайомі, що маленькі діти, і їм дуже легко було спілкуватися, вони швидко вчили польську мову, і їм було дуже добре там. Вони легко пристосовувались до нових звичків і взагалі в цілкому до Польщі. А я засумувала дуже за своїм татом, за будинком, за Україною, і тому вирішила повернутися.
У Польщу ще плануєш їхати на навчання чи лише для відпочинку?
На даний етап то тільки для відпочинку для мене Європа, можливо, для навчання в подальшому, а також для подорожей, щоб дізнатися щось нове. Але проживати хочу тільки в Україні. І тому бажаю всім українцям, щоб ви повернулися після закінчення війни на свою батьківщину. І миру вам бажаю, миру і ще раз миру.
Дякую, що розповіла про свій досвід перебування в Польщі. Глядачам нагадаю, у нас у студії була Марія Гончарук і говорили ми про те, як за кордоном приймають українців. На все добре!